Привіт! Сьогодні в нас на огляді Novritsch SSG96. Легендарна гвинтівка, з якою Novritsch просто розірвав ринок страйкбольних снайперських гвинтівок у 2020 році. Цей звір створений на базі легендарної L96A1, і сьогодні ми його оглянемо, потестуємо, а також перевіримо, чи виправдовує вона весь свій ажіотаж. Залишайся з нами, адже попереду багато цікавого. Отже, почнемо з основ. Novritsch SSG96 – це пружинна, болтова снайперська гвинтівка, яка розроблена командою професійних гравців страйкбол з Відня, Австрія. Вага гвинтівки 3200 грам, довжина 1085 мм. Всередині ми маємо 430 мм внутрішній стволик калібром 6,3 мм для впевненої точності. В кращих традиціях корпус виконаний із міцного нейлонового волокна, ствольна коробка, а також ствол з алюмінію, обробленому на ЧПК верстаті, що просто кричить про якість. І так воно і є. Гвинтівка розроблена виключно для важких кульок. В ідеалі Novritsch рекомендує використовувати кульки вагою 0,46 грама. І вона витримує пружину номіналом M220. У мене в руках саме така версія, і за заявами Novritsch вона видає 4 джоулі енергії кульками вагою 0,46 грама. Або ж 600 FPS стандартними 20 кульками. І ми це обов'язково перевіримо. В історичному контексті гвинтівка L96A1 не може називатися ніяк інакше, як легендарна гвинтівка. Це представник культового сімейства AV або ж Arctic Warfare. Чому Arctic Warfare? Ця гвинтівка оптимізована для стрільби в низьких температурах, тобто вона витримує стрільбу комфортну та стабільну при температурах аж до мінус 40. І в сімействі AV є достатньо багато представників, самі відомі з них AVS, тобто Suppressed, гвинтівка, яка розроблена для використання дозвукових боєприпасів з інтегрованим супресором, AVM, або ж Arctic Warfare Magnum, це гвинтівка, яка розрахована під калібр 300 Winchester або 338 Lapua Magnum, AVSM, Arctic Warfare Super Magnum, виключно під 338 калібр для використання виключно з британськими спецвійськами. І самий відомий екземпляр — це AWP, Arctic Warfare Police. І якщо ви бачили цю гвинтівку у фільмах, так само точно ви стріляли з неї в Counter-Strike 1.6. Ви точно тримали мід на Дасті другому, використовуючи АВП. Оригінальна L96 від Accuracy International славиться не тільки своєю точністю та надійністю. Точність, між іншим, становить від 0,4 до 0,7 кутової хвилини, що означає, що на відстані в 100 метрів ця гвинтівка покладе 5 куль в кільце діаметром 20,3 мм, що є дуже точно. Також ця гвинтівка відома своїм культовим дизайном, а саме прикладом з вирізом під великий палець.
І тут це збережено. Саме тому виглядає логічним те, що пан Novritsch взяв еталонну класику, переосмислив її, запакував її сучасними та високотехнологічними фішками, і в результаті вийшла просто феноменальна гвинтівка для страйкбольного снайпера. Переходимо до деталей. І найперша деталь, як ви всі вже здогадались, це буде власне нейлоновий сток, нейлоновий приклад. Нейлонові волокна набагато міцніші, ніж АБС пластик. І дійсно, так і є. Цей приклад, ну, якщо і можливо зламати, то для цього треба дуже сильно постаратися. Приклад кріпиться до ствольної коробки в трьох точках. Перша антабка, друга ось тут, третя ось тут. Що забезпечує нульовий люфт. Абсолютно. Гвинтівка зібрана феноменально монолітно. За заявами Novritsch, ствольна коробка виготовлена з суцільного шматка алюмінію і оброблена на ЧПК верстаті, а це дозволить їй без проблем витримувати пружини, включно з номіналом M220, саме тут, як у нас. І зрозуміло, що враховуючи зовнішній перфекціонізм, внутрішній перфекціонізм просто не може відставати. І саме так, циліндр та направляюча циліндра, за заявами Novritsch, виготовлені з сталі, зламати їх буде важко. Хід болтової групи чіткий, рух болта просто феноменально вивірений. Гвинтівка так і хоче, щоб з неї стріляли, перезаряджали і знову стріляли. І оскільки це монолітний шматок алюмінію, рейка Пікатіні нікуди не дінеться. Зовнішній ствол теж виконано із алюмінію, і він зберігає культові спіралевідні вирізи. До того ж всього він сумісний з використанням сапресорів, і на ньому зверху є доступне регулювання TDC hop-up. До того ж шестигранничок для цього завжди з вами. Підкрутили і заховали в приклад. Технологія! TDC hop-up або ж Top Dead Center hop-up у виконанні Novritsch – це вершина страйкбольного мистецтва. І цей hop-up не виняток. Попередньо встановлена гумка Maple Leaf Autobot 70 градусів з плоским притискним елементом дозволить вам без проблем крутити як 0,20 кульки, так і кульки вагою пів грама. Жодних проблем. При цьому закручення виключно в вертикальній площині. Ніяких бокових спінів, виключно дальність і точність. І незважаючи на весь цей бездоганний перфекціонізм всередині цієї гвинтівки, заміна пружини технічно не є вельми складною маніпуляцією. І її технічно реально зробити самому, своїми ж руками. Для цього потрібно від'єднати ствольну групу від прикладу, демонтувати ствол, витягнути циліндр, розкрутити нозл, витягнути пружину, замінити і зібрати це в зворотньому порядку. Не хвилинна маніпуляція, але вона технічно не складна. Ми б це зробили, але в нас тут стоїть сама топова пружина номіналом M220, тому нам нема сенсу цього робити. Одне, що я хочу сказати, що ця пружина Справді М220, і вона потребує зусилля. Ви відчуваєте, що вам треба тягнути. Тому оцієї легкості показної в перезарядці у нашому відео не буде. Вона справді перезаряджається, як М220 пружина. І це тільки вершина айсбергу продуманості цієї гвинтівки. Пан Novritsch проробив просто феноменальну роботу, продумуючи цю гвинтівку. Тут прозорий магазин на 15 куль, і ви завжди зможете бачити, скільки кульок у вас залишилося. Якщо ви не подивилися на магазин, коли ваш магазин спорожніє, у вас буде індикатор пустого магазину. А також ви завжди зорієнтуєтесь, чи ваша гвинтівка зараз заряджена чи ні, за наявністю червоного піна на болті. І найголовніше, що всі ці індикатори знаходяться безпосередньо перед вашим полем зору. Індикатор пустого магазину, індикатор бойка. Завжди все видно. І ще одна важлива деталь. Ця гвинтівка дружня до лівшів, оскільки болт можна переставити на ліву сторону з допомогою однієї викрутки і кількохвилинної маніпуляції. Щоб випробувати цю гвинтівку в ділі, ми вирушили на наш суперсекретний полігон, де ми постріляли з цієї гвинтівки 20-ми кульками. Результати хронування, в принципі, підтвердили заяви Novritsch. Орієнтовно 600 FPS майже ми отримали. Проте зрозуміло, що стріляти 20-ми кульками з такої гвинтівки точно і далеко неможливо. Тому обирайте підходящі кульки. Додати можна те, що навіть у обвісі, а саме з оптикою та сошками, ця гвинтівка не є суперважка. І якщо врахувати, що страйкбольний снайпер здебільшого грає лежачи, або сидячи, або з якимось упором, вага гвинтівки не буде вам сильною завадою чи перешкодою. Окремих слів поваги та компліментів заслуговує тригер. Полегшений, скелетонований, хід його плавний, чіткий і дуже-дуже короткий. Фактично він не має ходу як такого. Натискання, і постріл відбувається моментально. Плюс гвинтівка має інтегрований запобіжник, що теж є плюс. Отже, в підсумку, що можна сказати про цю гвинтівку? Вона має багато плюсів, а також ряд мінусів. Тому почнемо з плюсів. Феноменально міцні матеріали. Нейлоновий приклад, який ви точно не зламаєте. Алюмінієві зовнішні компоненти та сталеві внутрішні компоненти. Вони надійні. І крапка. Тут додати більше нічого. Завдяки внутрішнім компонентам та при використанні якісних та адекватно підібраних кульок, ця гвинтівка зможе просто здивувати вас своєю феноменальною точністю та дальністю стрільби, оскільки в ній є потенціал влучати в суперника на відстанях до 100 метрів. Ну, звісно, за адекватних погодних умов. Ну і на сам кінець це просто безкомпромісна увага до деталей, таких як прозорий магазин, де чітко видно залишок кульок, індикатор пустого магазину, індикатор зарядженості гвинтівки. Це все просто чудово. Вага гвинтівки для когось це може бути плюс, для когось це може бути мінус. В кожного страйкбольного снайпера свій окремий індивідуальний власний стиль гри. Але я провів з цією гвинтівкою на нашому полігоні кілька годин. В мене з обвісу був оптичний приціл, а також сошки. І вага цієї гвинтівки становила добрих 3,5 кг. І за кілька годин мої руки не втомились. Але комусь може бути заважко. Тому цей мінус достатньо умовний. Наступним мінусом можна зарахувати магазин на 15 кульок. Так, всього лише 15. Так, я розумію, що це снайперська гвинтівка, але повірте, для комфортної гри одного магазину вам буде явно замало. І постійно підгодовувати його з лоудера теж так собі варіант. Тому для комфортної гри вам потрібно мінімум 2-3, краще більше таких магазинів. І останній мінус – це, напевно, ціна. Може здатися комусь невиправдано високою, але смію вам нагадати, що ця гвинтівка створена страйкбольним снайпером для страйкбольних снайперів. А це означає, що вона продумана до самих дрібниць. І це означає, що вона придатна до роботи прямо з коробки, і вам не потрібно інвестувати в неї зайвих песо. Тому, якщо ви затятий страйкбольний снайпер, який шукає щось нове, look no more. Отже, які висновки? Novritsch SSG96 – це справжній звір серед страйкбольних снайперських гвинтівок. Вона міцна, точна і вона напхана продуманими фішками. Чесно, це, напевно, одна з найкращих снайперських гвинтівок з коробки, які ви можете отримати сьогодні. Тому, якщо ви серйозно ставитесь до страйкбольного снайпінгу, ціна її – це виправдана для вас інвестиція. Замовити цю гвинтівку ви можете у нас на сайті, якщо її немає в наявності, ми вам можемо її привезти. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про Novritsch SSG96, а також напишіть, яку наступну снайперську гвинтівку ви хочете бачити у нас на огляді.